Я тримаю в руках три справжні скарби, чесно скажу, ще не міряв їх у каратах, але сьогодні разом з вами я їх продегустую. Мова йтиме про неймовірні хабанеро. Ви скажете: стоп, на каналі вже є випуск про гострі перці, є відео, де я розповідаю про хабанеро, і це справді так. Ви можете подивитись це відео, я залишу покликання в описі до цього відео, якщо забули, можливо, згадаєте. Тому що сьогодні я буду розповідати лише про одну цікаву особливість хабанеро, про яку часто далеко не всі знають, іноді, якщо щось знають, то ці знання містифікують. Перці – це чудові рослини, багато з них використовуються як інгредієнти салатів чи тушкованих страв, як гостра закуска чи навіть десерт. Їх інтенсивно досліджують у трьох головних напрямках: збільшення врожайності рослин, покращення товарної якості плодів та оптимізація гостроти плодів. Хтось хоче більше, хтось хоче менше, ну, якщо це хабанеро, то, як правило, всі хочуть більше. Одним із найгостріших відомих перців є хабанеро Capsicum chinense. В основному він вирощується на півострові Юкатан в Мексиці малими фермерськими господарствами, які продають плоди на місцевому ринку або місцевим переробникам. Попри те, з 2006 року фіксується значне зростання попиту на хабанеро на світовому ринку. Мексика тепер продає досить багато гострих плодів для Канади, Європи, Японії, Кореї та США, де їх використовують для посилення гостроти їжі. Хабанеро також використовують для отримання капсаїцину та його похідних, які використовують в продуктах особистого самозахисту, наприклад, перцевих балончиках і для лікування болю при нейропатіях. Виробництво хабанеро тепер започатковано і в багатьох регіонах світу. Ось, наприклад, ці чудові хабанеро зростали на теренах Полтавщини. Так, вони, можливо, не супервеликі, але вони дуже ароматні, надзвичайно гарні, надзвичайно чудові. Я ж їх пам'ятаю ще, коли вони насінням були. Довгий час плоди Capsicum chinense були погано досліджені, інші перці мали більший попит, тому всередину хабанеро залазили переважно поціновувачі, які рідко задавались питанням морфологічних досліджень. Одначе завдяки зростання попиту на рослину науковці таки взялися за гуж масового вивчення запашних гострих утворень на рослинах. І тут виявився один невеликий сюрприз. Раніше вважалося, що формування малих внутрішніх плодів у хабанеро трапляється дуже рідко. Ви, можливо, колись розбирали солодкий перець дзвіночок і бачили, що там ніби попрацювала команда з тачки на прокачку, яка вмонтувала в перець ще один перець, щоб ви могли їсти перець, доки їсте перець. У хабанеро це явище довго не досліджувалося від слова взагалі. Всі відомі дані щодо цього питання вивчалися на перці однорічному Capsicum annuum.
Там описують таке явище, як внутрішню проліферацію, тобто формування всередині основного плоду, меншого за розмірами плоду. Постулюється, що основна причина такого кіндер-сюрпризу – це тератологічні явища в маточці рослин, тобто мутації у клітинах, які спричиняють аномалії розвитку. Виявилось, що в хабанеро малі внутрішні плоди, які розглядаються як вада розвитку та небажаний для сільського господарства ефект, трапляються досить часто. Ну і виявилось, що в принципі не такий уже цей ефект і небажаний у хабанеро. Аналіз частоти появи малих внутрішніх плодів проводили в одному дослідженні 2010 року. Аналізувався помаранчевий різновид 2102 Capsicum chinense Orange у польових умовах Мексики. З-поміж досліджених 968 зрілих плодів, 55 мали внутрішні плоди. Одна рослина продукувала в середньому 3 плода з бонусами. Більшість цих додаткових плодів були зеленого кольору, але деякі тяжіли й до помаранчевого. Найчастіше цих малюків було по одній штуці на плід, але в окремих випадках фіксували й два. Довжина їх варіювала від 1 до 2 см, а ширина від 1 до 1,5 см. Їхня будова в цілому відповідала морфології типового плода хабанеро, тобто всередині формувалися дві порожнини, до яких кріпилися насінні зачатки. Також всередині формувалася досить типова для плоду мережа провідних судин. Відповідно до даних досліджень, на кількість малих внутрішніх плодів не впливав біотичний, вірусні захворювання чи абіотичний, температура, рівень зволоження, стрес. Статистичні дані викликали у вчених думку, що поява маленьких внутрішніх плодів з такою високою частотою – це не наслідок природнього добору, а саме прояв штучного, проте неусвідомленого, а скоріше внаслідок того, що схильність до таких мутацій корелювала з якимись іншими господарсько цінними ознаками. Одна з можливих відповідей – це більша гострота плодів, які містять усередині додатковий плід. Така більша гострота була підтверджена в дослідженні органолептичними методами, ну тобто буквально хабанеро їли. Зважаючи на те, що хабанеро з додатковими плодами не демонструє небажаних рис, таких як зменшення розміру плоду, погіршення смаку чи здатності плодів до транспортування, що відзначалось для інших генетичних ліній перців, то схильність до утворення малих внутрішніх плодів може розглядатися як маркерна ознака при доборі гостріших особин. Що ж, у мене культиварний оранж, у мене культивар червоний, одначе я його скуштую зараз для вас. Уявлення немає, якої зараз гостроти цей плід. Розріжу його для початку навпіл. Розрізаючи, виділяється просто неймовірний аромат, якщо чесно. Оф. Погана ідея засовувати ніс аж туди. Отже, ось така краса у нас усередині. Ось така. Насінинки падають, ми їх знайдемо, тому що кожна насінина – це скарб. Запах.
Такий свіжий перцевий запах, трішки, як його можна написати, напевно, тропічний. Пахне літнім полтавським сонцем. Так, я відчуваю цей аромат, можливо, трішки пахне ще абрикосою та персиком. Ну і також, звісно, до цього домішується більш овочевий, більш жорсткий аромат перцевий і з нотками капсаїцину. Відразу відчуваю, що зараз буде трішечки пекти. Отже, я візьму собі шматок скуштувати. Перші дотики зумовлюють просто неймовірний опік. Опік дуже сильний. Загалом хабанеро часто такого різновиду. Гостроту міряють від 100 до 300 тисяч сковілів. Мені видається, що <laughs> це справді десь цей діапазон. Це досить гостро. Не так, як найгостріші різновиди, але просто неймовірне відчуття. Причому досить цікаво, що пройшло буквально з десяток секунд, а вже відчувається заміна ось цього гострого пекучого відчуття на дуже приємне відчуття теплоти, приливу крові до <laughs> зони контакту і, насправді, значного задоволення цим чудовим продуктом. Мені подобається цей хабанеро, радий, що я трішки доклав зусиль до його створення і що він дав свої плоди. Це просто чудово, тому якщо любите хабанеро, не забудьте запастись насінням на наступний рік. Не забудьте про те, що такі чудові рослини існують. І знаєте, що ще не забудьте? Поставити палець, написати компліментарний коментар, у якому також можете вказати, чи бачили коли-небудь ось ці додаткові плодики всередині інших плодів. Окрім того, пам'ятайте, що необхідно підтримувати Українську армію. Одне з покликань, за яким можна це зробити, є в описі до цього відео. Ну і ще одна важлива інформація. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.